Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Хотілося б мені сьогодні подивитися таке питання. Російський опозиціонер Марк Фейгін в Києві. Яка мета та цілі його візиту? Яка справжня мета та цілі його візиту? Марк Фейгін, російський опозиціонер, приїхав в Київ. Яка мета та цілі його візиту? Ну, 6 карт. Так. Зараз. Відкрий мені одразу ці зміни, колесо фортуни. Прошу. Ну, знаєте, я от дивлюся. Ну, по-перше, я так розумію, що в нього склалася така ситуація на даний момент, з якої він не впевнений, що його далі чекає. Тобто по рицарю кубків тут ця завіса із води, ти не знаєш, що там далі за нею, за цією завісою. І якщо починати з самого початку, п'ятірка жезлів в цій колоді говорить про те, що ти сам торуєш собі шлях і ти сам ну, якби даєш всім зрозуміти, що ти достойний чогось. І проявляєш це всіми возможними способами, які тільки можливо, тобто, щоб цей шлях торувати. І далі йде рицар жезлів. Рицар жезлів в цій колоді, він безоружний, що натякає на те, що він не представляє ніякої небезпеки. І цей рицар, він особливо не має цілі якоїсь конкретної, але він, коли йде, він по ходу свого шляху він набирається якогось досвіду. І ще сенс цієї карти в тому, що цей кінь, якщо ці вожжі опустити, він завжди переводить приходить додому, навіть якщо рицар заблукав, не знає дороги, то кінь його завжди приведе. Тобто тут, знаєте, як по наїтію. Ну, тобто, ну, це я зараз вам просто розкажу за карти, а потім вже будемо привідкривати. Далі йде рицар мечів, який говорить про те, що кудись ти не вхожий, тому що ти не такий, як всі, відрізняєшся від усіх, і тому для тебе ці двері, куди б ти там не стукав, вони закриті. Далі йде місяць, який говорить про те, що є щось сховане. Тут ось, ну, дівчина на задньому плані, вона вагітна, ну, тобто саме по собі якесь таїнство, плюс це, якби, знаєте, під покровом ночі, плюс тут ця ще якби ящерка, яка підлаштовується під інтер'єру цього всього, тобто змінює колір свій, коли їй небезпечно, в особливості, коли небезпека, там, наприклад, да, там, щоб зберегти своє життя, вона підлаштовується. І зміни по колесу фортуни йдуть. І ці зміни пов'язані конкретно з тим, що дев'ятка чаш – це карта, коли ти приймаєш гостей до себе додому, які, наприклад, яким ти довіряєш. Але, розумієте, тут яким ти довіряєш, але потім іде сім мечів, яка говорить про те, що це якийсь нестандартний підход, зовсім нестандартний підход, не так все, як здається. І по королеві жезлів, королева жезлів – це співпраця, це коли на королеву взагалі всі працюють. Тобто вона запропоновує умови, і умови настільки хороші, що типу вона сама не працює, а на неї працюють, просто за хороші умови. Тобто, які я можу зробити висновки? Ну, ціль цього візиту, я так розумію, якщо брати по першій колонці, то тут можна сказати, що людина знаходиться на якомусь такому життєвому шляху, де перед нею, знаєте, закрилися двері. І розумієте, я ж не можу знати, наприклад, як у нього там за кордоном складається там, да, ситуація, можливо, там у нього не все так гладко. І тому треба, можливо, він сюди, <laughs> я не знаю, можливо, ну, є в нього там громадянство, нема в нього громадянства, можливо, він приїхав якоїсь допомоги просити в Україні конкретно там. Ну, але от рицар цей говорить про те, що цілі взагалі там якоїсь конкретної то й немає. А ну, відкрий мені рицаря жезлів.
Ну, зірвався з насиженого місця, інформацію якусь привіз, його тут чекали. І інформація ця пов'язана з тим, що тут якась небезпечна ситуація склалася, я так розумію, конкретно для нього. А ну, а про що десятка мечів? А ну, скажи, будь ласка. Небезпечна ситуація склалася в тому, що тут, знаєте, як будто би йому поставили якісь умови по карті закохані. Умови, які він повинен прийняти, умови, на які він повинен пристати. І ці умови пов'язані із, ну, якимось содружеством, сообществом, з альянсом. І якщо це все лягає на десятку мечів, то можливо, що, от, знаєте, тут просто не все так просто. Тут по рицарю, по пажу пентаклів, тут от ти відправляєшся з точки А в точку Б, тебе в точці Б вже чекають, і ти з подарунком. Тобто він щось привіз. А конкретно він привіз, я так розумію, тут він якийсь вибір зробив на рахунок того, на рахунок от новини по якомусь альянсу чи содружеству, яке повинно завершитися, або доказати те, що він не состоїть, можливо, із русньою в якихось союзах. А ну, про що тут туз кубків? Справедливість. Знаєте, тут питання про вибір, який він зробив для себе. І цей вибір, який він зробив, його буквально, це може бути якийсь там або кінець кар'єри, або намагається наладити свою кар'єру, тому що тут по 10 мечів, тут конкретно людину якби повертають до життя. Тобто це, знаєте, як в якомусь сенсі реанімуватися там, ну, в такому плані. І все це виходить з того, що якісь союзи, вони були раніше нав'язані. Ну, тобто, можливо, через те, що він, ну, там, громадянин Росії, там, наприклад, чи як воно там все це. І я так розумію, він приїхав в Україну добиватися якоїсь Тут, якщо брати, наприклад, справедливість і туз пентаклів, то можна сказати, що він можливо, приїхав просити якогось убіжища іменно з юридичної точки зору. І це треба робити швидко, і ну, вісім жезлів вказує на те, що це в даний момент правильний вибір, тому що от по рицарю кубків якась у нього така ситуація, яка, знаєте, небезпечна, ну він не знає буквально, що його чекає далі. І тому тут, знаєте, як якесь приїхав, знаєте, як ото політичне убіжище просить, чи щось, можливо, таке. Я не знаю, наскільки це відповідає взагалі реальності. Але я так розумію, що це вимушено. Що це не настільки він цього бажає, це вимушено. Ну, типу, треба робити. А про що тут оцей паж пентаклів? Що це за звістки, сюрпризи? Повішений. У нього якась ситуація дуже плачевна. Випадає 5 пентаклів і 4 меча. Скоріше за все, у нього проблеми або на поприщі в плані роботи. Тут можуть проходити соціальні якісь гарантії. Тобто по п'ятірки пентаклів це коли ти не, ну, знаєте, отримуєш дуже некваліфіковану допомогу, тобто саму гіршу, яка тільки може бути. Ну, знаєте, як ото соцпомощ ну, з п'яти зірок на одну. <laughs> Ну, тобто немає нормального, ну, не оказують нормальну допомогу. І по четвірки мечів це коли ти рухаєшся дуже повільно і ну, взагалі ти тут як сліпий. Тобто в стандартній колоді це взагалі карта вимушеної зупинки. І тому я так розумію, що його приїзд, от конкретно по 8 кубків, це він зірвався з насиженого місця для того, щоб врятувати себе. І це, що врятувати себе, воно через, ну, це вимушено. Тобто він, ну, якби не, можливо, цього не дуже хоче, але в нього, ну, якби вибору як такового немає. І він розуміє, що тільки так він це може зробити для себе через союзність. Я так розумію, союзність – це якщо ти просиш якогось ну, убіжища тимчасового.
Можливо, якесь там, я не знаю, покушення на нього було от по десятки мечів. Можливо, це його вимусило, тому що по дурню це, типу, він використовує ті ще шляхи, які в нього залишилися, щоб врятувати себе. І отут ще йде потім рицар мечів, який говорить про те, що він якби як десь не вхожий, тобто десь йому двері закрили, а він хоче цю ситуацію змінити, але змінити її по місяцю. Типу, або так, щоб ніхто не дізнався, або щось типу такого. Тобто і він хоче от бути вхожим в чийсь дім, ну, наприклад, можна навіть на рівні країни взяти і працювати в цій країні, але по сімірки мечів не зовсім стандартним способом. Ану, відкрий мені сім мечів, прошу. В тандемі з кимось. Тому що в нього немає іншого вибору. Йому приходиться заганяти себе в рамки, з кимось співпрацювати, тому що у нього немає іншого вибору. Ану, відкрий мені місяць, що по місяцю? Вежа. У нього якась кардинальна трансформація в тому, чим він займається. Всі його плани, які він до цього проробляв, вони таке враження, що вони рухнули. І ціль у нього зовсім кардинально змінюється. Ну, тобто тут уже не, знаєте, не біля телевізора не посидиш. Треба щось змінювати. І змінюється воно по смерті. Тобто щось кардинально міняється. Ну, опиши смерть. Прошу. Король Пентаклів, страшний суд. Я так розумію, що або сім'ї погрожують, або йому погрожують. Опиши страшний суд. Ну тут, знаєте, тут колесниця по центру йде, це рух, яким ти не керуєш. Тобто ситуація виходить із-під контролю в якомусь сенсі. І по відлюднику ти відмовляєшся, знаєте, як відмовляєшся, ти якби не контролюєш цю ситуацію, а треба було би. А ну, по відлюднику, від чого він відмовився? Допомога, сонце і туз жезлів. А в чому тут королева кубків? Допомога, прошу.
На королеву кубків випадає карта 10 кубків, королева пентаклів і трійка жезлів. Ну, знаєте, якесь у нього таке дуже, ну, бідове положення на даний момент. Тут трійка жезлів конкретно сигналізує, що він в небезпеці. Він в небезпеці і йому якби попередження, скоріше за все, вже почали надходити. Можливо, щось, тому що по тузу жезлів, це, знаєте, от остання перепона до чогось. Ну, тобто щось от останнє, остання, те, що від тебе від чогось відділяє, от буквально от остання перепона. І, ну, я так розумію, що тут або йому погрожують от сім'ї. Король пентаклів через страшний суд і 10 пентаклів карта сім'ї. Тут попахує погрозами. Скоріше за все, за його діяльність, от по четвірки кубків, оцю, що він віщає, ну, якби на YouTube-каналі, тому що тут конкретно от телевізор, людина сидить перед телевізором. І розумієте, і він хоче цю ситуацію змінити конкретно тим, що от як він приїхав в Україну, він хоче бути вхожий, якби в ці двері, ну, якби в ці, ну, в гості тут приходять, хоче вхожий бути до нас сюди, типу, в країну і працювати тут, але воно якось от по сімірки мечів, це якби стандартній колоді було, то можна було б сказати, що якось не дуже легально, або ну, є тут якесь, знаєте, нестандартне віддзеркалення ситуації, тобто щось не так, як воно насправді. І ця семірка, її сенс у тому, що його заганяють в якісь рамки, якась співпраця заганяє його в рамки, з якої немає виходу. І він хоче цю ситуацію для себе змінити. Ну, не знаю, тут по справедливості і по тимчасовому цьому пристаніщу, знаєте, це якийсь швидкий вибір по союзності, але союзність ця не по душі. Ну, тобто, я так розумію, що він, можливо, якщо це стосується якихось документів, то, можливо, він і не хоче, ну, конкретно там мати якихось справ з Україною, там напряму, наприклад, але ті обстоятельства, які в нього склалися на даний момент, я так розумію, тут щось пов'язане, скоріше всього, з погрозами, тому що він знявся з насиженого місця через те, що от проблеми тут конкретно по десятки мечів, проблеми зі здоров'ям, ну, можуть бути проблеми зі здоров'ям. А про що цей рицарь, господі, мечів?
Ну, йому запропонували, йому поступали якісь предложення від імператора. Конкретно. Він отримував якусь інформацію, якісь поступали йому, от тут шестірка мечів, це карта інформації, карта швидкості, тут через імператора. І тут ще рицар пентаклів, тобто якісь були запропонування. І ці запропонування по місяцю, це от конкретно якісь погрози, його заставляли, я так розумію, відмовитися від цієї по колесниці. Тут, знаєте, тут ще можна сказати, що по колесниці це карта... Ой, зараз. По колесниці це карта успішності, карта впізнаваності, карта, ну, коли ти популярності, якщо хочете, ну, в такому плані. Я так розумію, що оце віщання його на Ютубі, воно якраз когось там і дістало на Росії, я так розумію, тому що тут погрози, ну, тут погрози сім'ї йдуть. І оцей візит, я так думаю, в Київ, це якби, знаєте, в якомусь сенсі, ну, просьба про допомогу, тому що він відмовився від цього по імператору, від цих пропозицій, які йому надавали, він від них відмовився. І тепер, я так розумію, що йому самому якби потрібно як якесь убіжище, типу, тому що він в якійсь бідовій по трійки жезлів, в якійсь бідовій ситуації. Тобто його стабільність, стабільне положення під загрозою. І по десятки кубків конкретно, це от, ну, коли ти, знаєте, знаходишся на виду після якоїсь там, ну, це карта в якомусь сенсі пафосу. Ну, тобто все вказує на те, що оця його діяльність така дуже популярна, когось конкретно дістала. І я так розумію, що приходять погрози і погрози сім'ї. І тому цей приїзд, тому що справедливість же ж також просто так не випадає. І оце убіжище временне, і 8 жезлів, швидко треба зробити вибір по союзності. Це, можливо, якесь політичне убіжище. Ну, відкрий справедливість. Сім кубків, шість пентаклів. Ну да, тут він, якби, знаєте, підсвідомо відчуває, по сім кубків це от карта підсвідомості, карта того, що ти ну, відчуваєш, що можуть бути в твоєму житті якісь сюрпризи, які можуть добром не кончитися. Тому що тут ще король жезлів випадає, це король такий, ну, короля жезлів, це взагалі не серйозно щось, ну, прошу.
Ну, страшно йому. Йому реально страшно. Яким би він веселим по життю не був, карти говорять про те, що тут уже така ситуація, що ці подарунки приводять до того, що він вже боїться. Боїться, скоріше за все, за сім'ю. І він не в змозі допомогти собі сам. По п'ятірки кубків це коли ти, ну, якби, ти повинен намагатися допомогти собі сам, але я так розумію, що він звертається по допомогу конкретно до української влади, я так думаю, тому що по рицарю кубків це коли ти не знаєш, що тебе чекає за цією завісою. Тобто, я так розумію, погрози йдуть сім'ї. І він тут буде просити якогось, ану, розкрий ще шута. 6 кубків, 9 мечів. Але йому заважає його минуле. Тобто зв'язки із дияволом він зараз, ну, знаєте, застосовує любі методи, які тільки можна, щоб показати, що він по відношенню до дьявола абсолютно нейтральний. Ну, типу, знаєте, якби, що в цьому його, в тому, що він робить, немає ніякого підтекста. Тому що по 9 мечів ти не рухаєшся нікуди. Із-за того, що тебе майбутнє тримає. Я так розумію, що... Ой, майбутнє тримає, минуле тримає. Ну, тому що він же якби депутат в минулому Госдуми, можливо, він і зараз депутат, там просто що він якби біглий, як то кажуть, <laughs> вже депутат. Тому він всіми можливими і неможливими способами намагається якби від цього тавра збавитися зараз. І оцей вибір, він... Йому зараз приходиться просто, можливо, навіть приходиться доказувати, що він вже не состоїть у цьому союзі з дьяволом, і що він тут якогось політичного убежища, я так думаю, буде просити або для себе, або для своєї сім'ї. Ну, дьявола пиши. Ну, небезпека конкретно, я так розумію, що є дзвоночки йому і його сім'ї, можливо, вже були не тільки погрози, трійка мечів випадає, і дуже велика тяжкість ситуації. До речі, по дев'ятки жезлів, це коли ти оці двері несеш, вставляти в свій дім. І мало того, що ці двері тяжкі, це, як то кажуть, один момент ситуації, але ще символізм цієї карти в тому, що коли ти вставляєш оці двері, то вони тебе якби захищають від зовнішнього світу, тобто такий символізм. І от він, я так розумію, хоче Оці погрози, які приходять всі, або які були, вони його просто, ну, він не знає, як далі діяти. І тому цей візит в Україну, я так розумію, він вимушений, просто вимушений. І отут якесь політичне убіжище, тому що він відчуває, що ці сюрпризи можуть чимось непредсказуємим закінчитися, розумієте? Тому що оцей король, він непредсказуємий король жезлів. Він такий одіозний, я би сказала. І оці сюрпризи од нього можуть плохо закінчитися. Ну, я цю ситуацію так бачу для себе. Можливо, ми що дізнаємося. Так, всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!